Вітаю! Сьогодні поговоримо про ідею, яка, звучить як щось із наукової фантастики, але, схоже, може стати нашою з вами реальністю. Йдеться про майбутнє штучного інтелекту, тільки не тут, на Землі, а там, серед зірок. Отже, розбираємося, що ж це за орбітальна хмара від SpaceX. Ось, просто подивіться на це число. Мільйон! Так, саме стільки. Мільйон супутників. SpaceX хоче запустити, щоб створити в космосі гігантську мережу дата-центрів. І це не просто ще більше інтернету, це, по суті, перенесення мозку нашого цифрового світу на орбіту. І отут, звісно, виникає ключове питання. Це справді якась енергетична революція, що може вирішити одну з найбільших проблем сучасного ШІ? Чи це просто красивий, гучний маркетинговий хід, щоб усі про це говорили? Гаразд, почнімо з самого початку. Щоб зрозуміти, навіщо взагалі тягнути дата-центра в космос, треба спершу усвідомити, наскільки серйозна проблема виникла тут, у нас на Землі. Проблема пов'язана з просто ненаситним апетитом штучного інтелекту до енергії. Отже, що ж це таке орбітальні дата-центри? Ну, уявіть собі мережу супутників, які працюють разом як одна велетенська обчислювальна платформа просто в космосі. І це, знаєте, не просто розмови. SpaceX уже подала цілком офіційну заявку в США на розгортання саме такої системи. Суть проблеми ось у чому. Штучний інтелект буквально пожирає електроенергію. Навчання великих моделей, їхня щоденна робота – це все вимагає стільки ж енергії, скільки споживають цілі міста. І наші земні електромережі вже, відверто кажучи, ледве витримують таке навантаження. А тепер давайте конкретніше. Починається все з того, що електромережі просто не розраховані на таке. Додайте до цього ціни на електроенергію, які летять у космос швидше за ракети, а ще ж охолодження. Ці серверні ферми треба постійно охолоджувати, а на це йдуть мільйони літрів води. Ну і зрештою, на Землі банально не вистачає ні місця, ні ресурсів для такого масштабу. І ось тут ми підходимо до рішення від Ілона Маска. Замість того, щоб намагатися витиснути останні соки з нашої планети, він пропонує просто подивитися вгору, адже в космосі є, по суті, нескінченне джерело енергії. А тепер просто порівняймо. От що ми маємо на Землі – обмежені електромережі, а на орбіті – сонце, яке світить цілодобово. На Землі – шалені рахунки за електрику й охолодження. В космосі – безкоштовне охолодження завдяки вакууму. І найголовніше – на Землі все дорого, а в космосі це може стати дешевшим завдяки запускам Starship.
І ось тут на сцену виходить ключовий гравець, без якого вся ця ідея так і залишилась б фантастикою. Це багаторазові ракети Starship. Саме вони мають зробити запуск тисячі тисяч таких супутників економічно виправданим. Те, що ще вчора здавалося абсолютно неможливим.
Добре, космос, мільйон супутників – це все, звісно, вражає. Але що з цього нам? От як це може вплинути на наше з вами повсякденне життя тут, на Землі?
Ну, по-перше, уявіть, що звичні інструменти на кшталт ChatGPT чи Midjourney стають швидшими і, можливо, дешевшими. По-друге, самі сервіси, які працюють з космосу, можуть стати набагато стабільнішими. Це також потенційно може знизити ціни на хмарні послуги, якими користуються мільйони компаній, і, наприклад, зменшити залежність Європи від її перевантажених дата-центрів. Але, знаєте, завжди є але. Ідея звучить фантастично, та на шляху до її реалізації стоїть ціла купа величезних перешкод. Настав час для тверезого погляду на речі.
Щоб просто усвідомити масштаб. Зараз на орбіті перебуває близько 15 тисяч супутників, а план SpaceX – мільйон. Це не просто більше, це зовсім інший порядок величин. Контраст, як бачимо, просто колосальний.
І, звісно, така цифра викликає, м'яко кажучи, скепсис. Багато експертів, як пише видання Space News, вважають, що мільйон – це все-таки більше схоже на маркетинг. І вони нагадують, що щось подібне вже було, коли Starlink заявляв про 42 тисячі супутників, а потім ці цифри коригувалися. Та й крім скепсису, є ж і цілком реальні проблеми. По-перше, космічне сміття. Уявіть, що буде, коли супутників стане в десятки разів більше. Далі – астрономи, які вже не в захваті від Starlink. А ще ж є глобальні регулятори, яких треба переконати. Є проблема із затримкою сигналу. Це час, потрібний йому, щоб долетіти до орбіти і повернутися. І зрештою, навіть за найоптимістичнішими прогнозами, на це все піде років 10-15.
Тож до чого ми прийшли? Революція чи все ж таки хайп? Ми почули аргументи «за» – це неймовірний потенціал, і аргументи «проти» – це цілком тверезі реальні проблеми.
І ось, мабуть, головний висновок. Можливо, мільйона супутників і не буде. Можливо, це і справді частково маркетинг, але навіть якщо вони запустять хоча б невелику частину від цього плану, це все одно буде монументальний тектонічний зсув у світі обчислень. Сама ідея, сам напрямок думки – ось що тут по-справжньому революційне.
І наостанок залишається питання, яке вже виходить за межі технологій. Межа між нашим звичним життям тут, на Землі, і безмежним космосом поступово стирається. Тож, можливо, наступного разу, коли ми будемо користуватися штучним інтелектом, варто на секунду замислитись. А звідки він бере енергію? Від електростанції за рогом чи від сонця, що за мільйони кілометрів звідси?